В Україні запровадять трирівневу систему пенсійного забезпечення. Це передбачає пенсійна реформа. Фахівці наголошують, особливу увагу буде приділено загальнообов'язковій накопичувальній системі державного пенсійного страхування.
Накопичувальна система або другий рівень пенсійного забезпечення найкраще відповідатиме потребам країни, переконані фахівці. Така реформа підвищить економічні показники завдяки збільшенню норми заощаджень та більш ефективному функціонуванню ринків капіталу.
Наша система переживає досить таку системну і глибоку кризу. Вона функціонує в умовах такого демографічного напруження, фінансового навантаження. Пенсійна реформа не вирішила жодної із системних проблем того, що торкається пенсійного забезпечення. І підвищення пенсійного віку для жінок, збільшення тривалості страхового стажу, встановлення максимального розміру пенсії на рівні 10 прожиткових мінімумів і так далі. Всі ці питання не вирішили головні моменти.
Хоча в законодавстві не зазначено точної дати запроваджування накопичувальної системи, але визначено чіткі умови, після виконання яких може бути ухвалений закон. А саме за умови економічного зростання країни протягом двох останніх років, де ВВП має збільшуватись не менше ніж на 2% порівняно з минулим роком.
Що після прийняття рішення про початок перерахування внесків до накопичувальної системи необхідно не менше року для підготовчої роботи. І основною складністю прийняття правильного рішення про введення другого рівня є те, що результат або ефект від реалізації ми отримаємо лише через 25 років в середньому, коли учасники нової для України обов'язково капіталізованої системи почнуть отримати перші пенсійні виплати.
Накопичувальне пенсійне забезпечення ґрунтується на принципах добровільної та індивідуальної участі. Кожен, хто долучається до індивідуальної пенсійної програми будь-якого виду та тривалості, накопичує пенсію собі персонально. Це є основною відмінністю від солідарної пенсії, яка виплачується нині працюючими людьми, нинішнім же пенсіонерам за посередництва Пенсійного фонду України.